Черкаси у полоні сміття. Жителі мікрорайону Митниця скаржаться на постійний сморід та безлад поблизу сміттєвих контейнерів. Ледь не щотижня там виникає проблема із нагромадженням непотребу. Сміттєві оази бачили і наші кореспонденти.
Площа із голубами – візитівка багатьох міст у Європі. Відтепер така туристична цікавинка є і в Черкасах. Щоправда, вигляд вона має не дуже романтичний. Сюди голуби злітаються на купи сміття. Харчові й побутові відходи, пакети з різним непотребом. До таких пейзажів жителі Митниці давно звикли. Проблема із вчасним вивозом сміття виникає тут ледь не щотижня. Люди кажуть, терпіти вже немає сил.
Раньше вот то хорошо убирали. А вот и на нашей вот улице тоже так же завалено, и никто не убирает ничего.
Так проблема всегда существует в Черкасах с этим, с мусором.
Естественно, это ж мусор разлетается, вообще беспорядок такой, бомжи лазят, ну, соответственно, вид портит.
Це називається неправильний проект, який закладений міською владою по вивезенню сміття.
У міськвиконкомі про скарги на сміттєві оази не чули. Одразу при журналістах намагаються з'ясувати, у чому там проблема.
Перевірте, будь ласка, Гагаріна 21, скарги на регулярність вивезення сміття. Можливо, там потрібно встановити додаткові контейнера, а можливо, дійсно порушення графіка. Хорошо, будь ласка.
Допоки з'ясовують усі обставини, заступник міського голови висуває власну теорію нагромадження сміття у деяких мікрорайонах Черкас.
Пенсіонери продукують значно меншу кількість сміття, чим ну, такі більш заможні черкасці. Тому, можливо, цей будинок, там живуть просто більш заможні люди, які в них більша продукція сміття, і їм не вистачає кількості контейнерів. Така ситуація теж можлива, і таке буває.
Доки чиновники вирішуватимуть, ставити додаткові контейнери на Митниці чи ні, місцеві жителі вже облаштували поблизу смітників годівнички для птахів. Кажуть, пернаті додають цій місцині привабливості. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.